Фамилия, имя,
Право! За что?
Фамилия.
Наручники не давят?
Не-не-не, не.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Київ спільно зі слідчими столичної поліції затримали кримінального авторитета з найближчого оточення вора в законі на прізвисько Лавасогли-Батумський. 41-річний чоловік на прізвисько Коба зі спільником налагодили механізм перетину державного кордону до Республіки Молдова. Вартість організації водного коридору по річці Дністер для бажаючих виїхати за межі України та уникнути мобілізації до лав ЗСУ становила від 8 до 10 тисяч доларів. На протилежному боці зі сторони Молдови інші члени групи зустрічали чоловіків та забезпечували для них безпечне супроводження. 22 лютого оперативники затримали кримінального авторитета та його спільника під час одержання 8 тисяч доларів. Їм оголошено підозри за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. Слідство триває за процесуального керівництва Подільської окружної прокуратури.